Це житомирянин Валентин Ніколаєвський. Чоловік вже тиждень живе у міському центрі обліку бездомних осіб. Сюди із намету, в якому він жив у сквері в одному із спальних районів Житомира, його привезла поліція.
А от міліція забрала. <laughs> Да.
Привезла сюди.
Добре там, де нас нема. Розумієте? А там, де ми є, там завжди щось не так. В палатках живуть і на севері.
Восени ми знімали історію про Валентина. Тоді в наметі на Польовій він облаштував собі житло.
Зимувати тут також плануєте?
Да. Он наверх візьму целофанову пленку.
Валентину 64 роки. Чоловік говорить, що найважливіше у його житті, щоб закінчилася війна і настав мир.
Ну, щоб мир був. Не буде війни, буде мир, буде все. А війна нічого доброго кому не давала, не дає.
Владислав Паламарчук, який опікується міським центром обліку бездомних осіб, говорить, що Валентину важко соціалізуватися.
Більш-менш йде на контакт уже, і це слава Богу. Ну, замкнутий сам по собі. І любить бути один. Ви як бачили, він не хоче бути у кімнаті з усіма. Він навіть їсти в столову його, ну, нельзя в їдальню його завести. Він так от на своїй кушетці йому приносять, він на своїй кушетці то приймає їжу, ну, не хоче там в соціумі знаходитися. Навіть він, ну, має таку потребу, от, ну, курить. І то курить не днем, а тільки ночі. Ну, от така от людина. От просто небо йому лучше жити, чим в суспільстві.
А Валентин Ніколаєвський каже, що жити у центрі не планує.
Як тільки потепліє, так і захочемо йти. <laughs>
Куди?
Куди-небудь. На одному місці камінь обростає, а людина повинна двигатись.
У чоловіка є дім та соціальні виплати, каже директор міського центру обліку бездомних осіб Геннадій Баньковський.
У нього є будинок, у нього є виплати соціальні, у нього є пенсія. Так що він не є безпритульною особою.
Володимир Шолдрук, Тетяна Беляк, Суспільне новини Житомир.